Новинка Renault Scenic дві тисячі чотирнадцятого року. В сірому такому кольорі, на лінзованій оптиці, на противотуманних та денних ходових огнях. У нас класні диски на літній вже гумі. Маємо безключовий доступ. Тут у нас повний електросклопакет, музичка BOSE, BOSE. Ось так керується в нас сидіння. Тут ми маємо систему антизаносу, регулювання світла, мультикермо з регулюванням, круїз-контролем. Тут у нас управління мультимедією маємо. У нас тут механіка, шістиступочка, кнопочка старт-стоп. Тут також управління мультимедією. У нас двохзонний клімат-контроль, електроручник, прикурювачі та сам круїз-контроль. Магнітолка у нас на блютузі. Ось так цікаво виглядає у нас спідометр. Він у нас посередині, не тут, а ось посередині у нас спідометр. Пробіг у цій машині сто двадцять вісім тисяч. І ось такий, ось такий у нас навігатор. Безключовий у нас на усіх чотирьох дверях, також ззаду є, також склопідіймачі та ось такі шторки маємо. Салон шкіряний, комбінований. Тут ми ще столики такі, такі на столики ще є. Тут крючочок щось повісить. Ну і так, позаду по-скромному у нас. Тут має ще регулювати сидіння якось. Ага, тут ще сидіння їздить. Але його треба влаштувати. Позаду цієї машини ми маємо, звісно ж, великий багажник. Ось такий він великий. Шторочку. Тут у нас повнорозмірна запаска. Домкрат. Маємо ще камеру заднього огляду та парктроніки триста шістдесят по кругу цієї машини, що спереду, що ззаду. Так що, друзі, кого зацікавила ця реношка, запрошую вас на Софіївську дев'ятнадцять, Білогородка, будемо тестувати. Всім гарного дня.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.